Іду я йду по Пірогова, глядь, хлопці ставлять Енеїду, я до них. Так і з'явився я в проєкті.
Санжарівки на скрипці грали. Кругом дівчата танцювали.
Тут я опинилась майже одразу після свого звільнення. Я тоді була не в найліпшому стані своєму в житті, я його так називаю. Але все ж таки театр ветеранів став першою моєю сходинкою, коли я почала соціалізуватись, коли я почала виходити з квартири, коли я почала виходити до людей. Це було важко.
Я Онопрієнко Андрій Андрійович, учасник Театру ветеранів. Будемо ставити виставу, ну, виступ робити.
У мене нема штанів, а в неї запаски.
Це Енеїда Івана Котляревського. Це перший твір, написаний оригінальною українською мовою, ну, який був, був надрукований.
У Миколи таке є, що до серця достає. У Миколи таке є, що до серця достає.
Я разом з Енеями, тобто я та дівчина, яка перебуває в чоловічому колективі. В принципі, я зі своєї ролі в армії не виходила. <laughs> Тобто я граю саму себе. Я граю побратима, оцю е, дівчину, яка з пацанами всюди, е, де з рюкзаками йде і проламує цей шлях е, разом з, в чоловічій ролі.
От інтелігентно. А тепер п'ять, шість, сім і раз. Грудь работает, пані Наталя.
Всі кайфують, всі від процесу. Це свого роду така собі реабілітація. Мало того, що ми самі отримаємо задоволення від самого процесу спілкування і самі між собою, між побратимами, а ще й для всіх інших побратимів буде дуже великий приклад нашої незламності.
Мамо моя, ти вже стара, а я щаслива й молода.
Я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай дочку свою.
Ми майже родина всі. Це видно по нам, бо ми в, а, в житті, я, я не думаю, що всі військові тактильні. Ну, ми навчили одне одного тактильності. Ви ж бачили, що вони не, не ображаються на жарти ж-, ж-, жорстокі, але вони шуткують, вони грають, <clears throat> у них жарти такі, як нема в, в житті звичайних людей. Вони самі над собою жартують.
Андрюха, глаз не продал?
А?
Очередь не стоит за оком.
Ми дуже багато жартуємо. Ми дуже багато одне одному розповідаємо різних історій. Те, що ви зараз побачите, це не та хореографія, до якої ви звикли, але це постановка видатної української хореографіні Ольги Семьошкіної. Це шлях до себе.
Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоїй. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його.
Він швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні, і куди очі почухрав. Чого ви гудите так різно? До моря, знаєте, вам зась.
Трудяща, дуже працьовита, весела, гарна, сановита.
Нехай наші вороги покопають ями, поставлять хрести. Поставлять хрести, лягають самі. Нехай наші вороги покопають ями, поставлять хрести, лягають самі, поставлять хрести, лягають самі.
Театр ветеранів.
Це подвиг. Це подвиг, тому що це має право називатися мистецтвом. Це справжнє мистецтво.